Всім привіт! Хотіла сьогодні швиденько розказати вам про важливу тему. Це про довідки про несудимість, на що звернути увагу, на терміни довідок про несудимість і як правильно подати, прикріпити і відіслати ці довідки про несудимість в уряд Канади, якщо ви подаєте на permanent residence в Канаді. Отже, на що звернути увагу, це, по-перше, якщо ви жили в країні, Україні, будь-якій іншій країні 6 місяців і більше, то вам необхідно взяти цю довідку про несудимість, якщо вам 18 років і більше. Да? Тобто, якщо, наприклад, дитина сюди приїхала в Канаду, бо в іншу країну, беремо для прикладу Канаду, приїхала, коли їй ще було 17 років, і на момент виповнення 18 років цій дитині не потрібна довідка про несудимість, хоча є дуже-дуже ріденькі, можна сказати, 1 зі 100, 2 зі 100 випадків, коли офіцер може попросити, але це, здається, це більше технічна така, знаєте, запрошення, запросити зробити довідку про несудимість. Звичайно, якщо є це запрошення, будь ласка, робіть. Отже, вертаємося з вами до термінів. Терміни довідки, наскільки діє, як довго буде діяти довідка про несудимість, якщо ви її, наприклад, вже маєте, або взяли півроку назад, або зараз плануєте брати, але ще не в процесі подання документів на імміграцію. Отже, що нам каже законодавство Канади? Законодавство Канади каже, що якщо ви подали аплікацію, тобто цю аплікацію або зареєструвалися, щоб отримати довідку про несудимість, будучи ще в країні, за яку ви берете довідку про несудимість, ця довідка про несудимість діє 6 місяців. Але якщо ви виїхали поза межі цієї країни і взяли довідку про несудимість, ця довідка про несудимість не буде мати терміну, тобто вона не закінчується за 6 місяців. Да? Вона не буде мати терміну, допоки ви не повернетеся в цю країну хоча б на один день. Отже, якщо ви взяли довідку про несудимість, скажімо, 6 місяців назад, 7-8 місяців назад, і ви ні на жодний день не вернулися в цю країну, то ця довідка про несудимість, яку ви раніше взяли, вона буде діяти. Але тут важливо помітити, що офіцер має право завжди взяти, попросити у вас повторно оновлену довідку про несудимість, тобто, щоб ви були до цього готові, і дивлячись, яка ситуація буде на той час, коли вас попросить офіцер надати цю оновлену довідку про несудимість, чи будете ви мати змогу надати цю довідку, чи ні, вже будете розбиратися і пояснювати офіцеру. Але пам'ятайте, що ця довідка про несудимість буде діяти, якщо ви її запросили після того, як ви виїхали з цієї країни. А якщо ви подаєте на піар, довідку про несудимість в Канаді, канадську довідку про несудимість не потрібно надавати. Також такий важливий момент.
Правильність надання цієї довідки про несудимість виглядає як скан оригіналу, кольоровий скан. Дуже-дуже важливо, бо якщо це чорно-білий скан, не кольоровий скан, може бути відмова. І, на жаль, ми бачимо, що якщо взяти до уваги економічні програми імміграції, то, на жаль, бувають випадки, коли повертають аплікацію, бо неправильно надана довідка про несудимість, неправильного формату або неправильний вид, тип довідки. Неправильний формат, це я вам сказала, це скан, кольоровий скан, підкріплений перекладом на англійську або французьку мову. Та? За переклади ми з вами окремо поговоримо, які правильно мати переклади в окремому відео. А також, що стосується, це такий, можна сказати, також один з найголовніших тем щодо правильності надання довідки про несудимість, є різні довідки. Да? І як же вам впевнитися, що ви насправді надаєте правильний тип довідки про несудимість? А якщо ви підете в Google і введете IRCC Police Certificate, ви зможете обрати країну, за яку ви хочете попросити довідку про несудимість. І ми залишимо лінк під відео, щоб ви могли подивитися, де це знайти. Але на що звернути увагу, то що по кожній країні, коли ви вибираєте країну, за яку ви хочете взяти довідку про несудимість, буде написано зверху Name of the document, назва документу. Тобто, коли ви отримаєте цю довідку про несудимість, наприклад, з Італії, з Польщі, з будь-якої іншої країни, з України, буде написано, як ця довідка має правильно називатися. Бо також інколи ми бачимо, що неправильно надана довідка якимись іншими структурами або, можливо, якимись там, знаєте, приватними компаніями, але це не та довідка, яку хоче бачити імміграційний уряд Канади. Сподіваюсь, було корисно. До наступного разу.